Всім привіт! Ви на каналі Секрети Інвестора. Не забуваємо підписатись на мій канал та поставити лайк. Сьогодні будемо проходити дуже легкий тестнет від BlueMove. Моя порада: все, що пов'язано з Aptos та Sui, зараз треба проходити. І так, поїхали. Зараз нам потрібно підключити гаманець. Тут у нас великий список, але я обираю Sui. Конектимо. Спочатку нам потрібно перевірити мережу, вона повинна бути DevNet. Отримуємо трохи токенів. Є. Далі отримуємо тестові токени, це U S D T та B T C. Підтверджуємо. Також підтверджуємо. І погнали проходити тестнет. Зараз нам потрібно зробити свап всіх токенів. Обираємо U S D T, далі sui і робимо свап. І так з усіма токенами. Добре. Далі переходимо у вкладку Pools та робимо ліквідність. Тут те ж саме. Спочатку додаємо U S D T, далі sui і так проганяємо з усіма токенами. Перевіряємо. Супер, все є. Далі. Перевіряємо. Все, додала ліквідність по всім парам. На цьому все. Дуже легкий тестнет. Раджу пройти, не гаємо час. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube і не забувайте за лайки.